Всім привіт! Ну ось, прийшов день Ікс, і я знову вирішила почати вести свій блог. Мене звати Наталя, і я вже багато разів починала, кидала. Почнемо з того, що е, три роки тому моє життя дуже сильно змінилося, і я просто не знаю, що мені робити далі. Я досі не можу в це повірити. п'ятнадцять років е, в мене був е, страховий бізнес, своя агенція е, з моїми колегами, підлеглими у страхуванні. Е, я мала свою громадську організацію молодіжну, організовували та допомагала організовувати різні фестивалі, музичні, поетичні, перформативні. І зараз, отримавши досвід еміграції, я просто не знаю, що, що з собою робити, куди себе подіти. І я просто розумію, що я не можу більше е, сидіти вдома, і е, мені потрібно десь себе реалізувати. Я дуже, дуже вас прошу, щоб ви мене якось підтримали. І я сподіваюся, що а, я зможу а, дати вам якийсь досвід, передати. А, бо в мене <laughs> дуже багато хобі різних. Я і гіта... на гітарі граю, і пісні пишу, вірші пишу, і вишиваю, і в'яжу, і малюю, і е, займаюся садком, і керую автомобілем, і е, волонтерю. Але, ви знаєте, мені чогось не вистачає, можливо, спілкування, можливо, просто е, хочеться бути знову вдома, але розумію, що це неможливо. І тому хочеться, знаєте, організувати, можливо, якесь ком'юніті, яке підтримувало якось одне одного. Я можу також поділитися досвідом в еміграції. Тому не втрачаємо зв'язок, підписуйтесь на мене. І я вже дещо викладала в Ютубі. Я ще маю багато дуже матеріалів, записів з різних концертів, які я організовувала, де брала участь. І поступово також буду їх викладати. Ну, інколи, можливо, кулінарні рецепти чи поради з макіяжу, які у вас будуть запити. Тому давайте дружити і підписуйтесь. До наступних зустрічей!